Задано конус з бічною поверхнею 260 π. Відстань від центра основи конуса до середини твірної дорівнює 13. Знайдіть об'єм цього конуса. У відповідь запишіть значення V поділене на π. Будуємо конус. Задано конус з бічною поверхнею 260 π. Площа бічної поверхні 260 π. Формула для знаходження площі бічної поверхні – це πRL. L – твірна. На π можна скоротити. Отримуємо RL дорівнює 260. Поки що залишаємо. Відстань від центра основи конуса до середини твірної дорівнює 13. Твірна, середина твірної 13. Позначимо СОА. ОА – це радіус, СА – твірна, СО – висота H. Знайти об'єм. Об'єм знаходиться за формулою 1 третя πr квадрат H. Отже, щоб знайти об'єм конуса, потрібно знати радіус і висоту. Трикутник СОА прямокутний, медіана проведена до гіпотенузи, дорівнює половині гіпотенузи. Отже, точку К поставимо, СК дорівнює теж 13 і АК 13. СК, КА і ОК – це радіуси описаного кола навколо прямокутного трикутника. Всі вони рівні по 13. СА тоді буде дорівнювати 2, що множиться на 13. 13 плюс 13 дорівнює 26. СА – це твірна L. Отже, підставляємо замість L 26 і знайдемо радіус. Радіус помножити на 26 дорівнює 260. Ділимо на 26, радіус буде дорівнювати 10. Радіус 10. Із прямокутного трикутника СОА за теоремою Піфагора ми можемо знайти висоту H, це СО, від квадрату гіпотенузи СА 26 у квадраті, віднімаємо квадрат відомого катета 10 у квадраті. За формулою різниці квадратів 26 відняти 10 – 16, 26 додати 10 – 36. Добуваємо корінь з добутку, добуваємо окремо з кожного множника. Корінь із 16 – 4, корінь з 36 – 6, 4 на 6 – 24.
Все знайшли, можемо підставляти об'єм дорівнює 1 третя π помножити r радіус 10, отже 10 у квадраті, і помножити на висоту, висота 24. 3 24 на 3 скорочуємо, отримаємо 8. 10 у квадраті 100, 100 множимо на 8, 800 π. У відповідь потрібно записати v, що ділиться на π. Об'єм знайшли 800 π. Ділимо на π, π скорочується, отримаємо відповідь 800.